Слава Ісусу Христу! Бог буде захищати той народ, з яким у них заключений завіт. І ми бачимо, що на протязі усієї історії людства, що коли у Бога був заключений завіт з єврейським народом, то Бог врятував цей народ, і цей народ продовжує жити. І також у Бога є завіт з Україною, оскільки тут також є єврейська кров, і тут дуже багато було віруючих людей, дуже багато тут було проповідників Слова Божого. І ми бачимо, що на протязі всієї історії, як би диявол не хотів е, знищити Україну, що нічого в нього не получалося, бо тому що е, в Україні був заключений завіт з Богом, і Бог, е, він захищає Україну і буде захищати. І таким чином, що навіть і дасть Україні перемогу.